Мир, добро, любов і благодать Господа нашого Ісуса Христа. Ну, друзі, ще якби хотів би записати це відео, таке, знаєте, я хотів би цілий блок записати цих відео, бо насправді це дуже важливо, бо дуже, дуже багато людей якби хочуть знайти мир з Богом, але не знайшли мир з собою. Та? Бо перш ніж знайти мир з Богом, треба якби знайти мир з собою. І я б хотів би з вами поділитися якби своїм досвідченням, там, та, що мені, наприклад, допомагає, допомагає досить потужно в житті, якби перебувати в своїй тверезості. Ну, перший момент, перший момент це ось мій перший зошит, який, який насправді я вів, робив собі записи. Ну, і тут, наприклад, ось тут я вам покажу, якби там, та, це, це є мій розклад, розклад, по якому я жив, по якому я жив, і я жив так щоденно. Там, та. Тобто, коли ти попадаєш до Господа, до Господа, ти, ну, в більшій мірі, наприклад, от, дивлячись і працюючи з наркоманами і пропрацьовуючи себе, ми всі наркомани, там алко-наркозалежні люди, там, чи ігромани, ми зазвичай якби всі застряємо в підлітковому віці. Тобто ми не розуміємо, хто ми. Ми думаємо, що ми вже типа дорослі, а насправді ми типа такі ковбої, типа підлітки. Та. І от мені один священник задав таке питання, <clears throat> на якій ти роботі типа працював довше, ніж, ніж рік. Там, та. І ви знаєте, я коли почав аналізувати своє життя, ну він типа каже, я знаю, що ти ніде не працював, але каже, ну в якій ти бригаді там, наприклад, знаходився більше, ніж рік. І ви знаєте, я перекинув своє життя, по суті, я ніколи ніде не затримувався довше, ніж там на шість місяців, там чотири місяці. Тобто це була непостійність. І от для того, щоб вибудувати постійність, треба скласти графік. Там, та, як би це там тяжко не було, треба скласти графік, коли ти молишся, коли ти встаєш, що ти робиш завтра, що ти робиш післязавтра. І щоб ви розуміли, от в п'ятнадцятому році мене як навчили складати цей графік, так я його складаю по сьогоднішній день. І працю над собою ніхто не відміняв. Та, понятно, що ми спасені Господом, ми спасені всі по благодаті, Його ранами і, і цим всім ми омиті там, та, але працювати над собою потрібно. Для чого? Для того, щоб зрозуміти себе, зрозуміти свою проблему і потім прийти до Господа на зцілення, та, щоб він на зцілення і звільнення. І аналізуючи, наприклад, людей, які так само виходили з залежності, всі ті, які летять суто на одній благодаті, На одній, але не, не знаходячи мир з собою. Та, це так само працює. Я не обмежую дії Бога. Це так само працює, але доки ти себе не пропрацюєш психологічно, а доки ти не пропрацюєш, не розбереш себе, якщо в тебе тато був алкоголік, якби, а мама наркоманка, і ти не будеш на терапії, е, слухай, е, Бог це все добре, якби там, та, але треба пройти терапію, щоб знайти мир з собою, якби, щоб пробачити себе, пробачити насилля в своїй сім'ї, ну і стати в правді, бо в нас ще є така маска, знаєте, що коли наші батьки помирають, ой, у нас були найкращі батьки. <laughs> Це, я це люблю, коли до мене приходять люди, наприклад, на пропрацювання там чи ще щось. Ну і там реально видно, що типа, якби там була казарма вдома, що там тато строїв, типа, всіх, якби там, та, там все було. Але родина це не, не казарма, якби там, та. Родина це, це спільнота, це любов, це свобода, це вільність. Там немає графіку і, і режиму там, та. Це дуже важливий момент, якби там, та. Тобто пройти терапію. І це дуже важливий момент. Ну і щоб ви розуміли, терапія це не є так просто. Якби терапія, аналіз себе, аналіз себе, спостерігати за собою. От щоб ви розуміли, в мене були такі спостереження, я, я просто якби зачитаю це, ну бо хотів би, якось маю так на серці цим поділитися. Тобто у мене це все складалося на сім колонок. Перше – це число, якого це сталося. Наприклад, событие, яке відбулося, емоції, чувства, реакция тела, оценка состояния, мысли, возникающие в этом состоянии, действия, которые я совершил в этом состоянии. Ну, ще тоді писав російською, це п'ятнадцятий рік, тільки ще починав свій шлях з Господом. Та, я, наприклад, пишу ранкова зарядка, що я відчуваю на зарядці, емоції, чувства, страх, тоска, гнів, такі там якісь там почуття. І ти аналізуєш себе, і ти це прописуєш, наприклад, кожного дня. Ти, ти пишеш це, пишеш це, і потім, коли ти попрописуєш це два місяці, тобі нарисується картина тебе, де ти провалюєшся, якби. Е, що бере гору, чи в тебе бере гору страх, чи в тебе бере гору е, гнів, чи в тебе бере гору радість, якби там та. Ну, це дуже цікавий момент. Працювати над собою це дуже тяжко. І це, це займає півтори години часу в день, але це насправді дуже тяжко впізнавати правду про себе. Тому е, не нехтуйте, не нех, не нехтуйте психологією, не нехтуйте щоденником, пропрацьовуйте себе. А коли ти пропрацьовуєш себе з Господом, то Бог відкриває такі глибини, і Бог тебе зціляє. Не зціляє психологія, не зціляє, не зціляють якісь психологічні тренери, зціляє тільки Ісус Христос. Зціляє тільки Господь і відносини з Ним. Якби там.
Та? Тільки Біблія говорить, пізнаєш істину, і істина визволить тебе. Але не відкидуйте ці речі. Не відкидуйте. Я це користаю по сьогоднішній день. На кожний день я собі складаю план, тільки я вже це складаю не письмово, а в мене вже складається в голові, наприклад, першочергові задачі, які я буду робити завтра. Ну і мій план вже записаний олівцем, бо Бог може стерти завжди і написати щось своє. Люби просто, просто люби. Працюй над собою, і хай тобі Господь в цьому допомагає.